Друзі мої, ще раз вам кажу, всі, хто зі мною разом молиться, всі, що долучилися, Бог не просто так вас долучив. Бог через вас хоче реалізовувати на землі свій задум, свій план. Перебувайте в молитві. Молитва має очистити духа. Хто наповнює себе молитвою, той зменшує місце, де може злий зачепитися у вашій душі. Найперше треба зробити нам духовну операцію, так? Полікувати свою душу. Користайтеся з тої нагоди, перебувайте з Богом, виділяйте Богові частину свого життя. Це є молитва приватна і це є служба Божа, яку ви маєте можливість дивитися через інтернет. Це той час, який ви призначаєте Богові. Тому навіть якщо ви дивитеся в записи, включіть собі службу від початку до кінця, щоб ми разом із вами молилися. А цей час Господь Бог вам врахує, що ви його виділили для Бога. Шукайте в своєму житті час, який би ви хотіли уділити Богові. Зговоріть молитву коротеньку «Отче наш, Богородице Діво, молитву до Ангела-Хоронителя. Хто вміє, хто знає, зговоріть вервицю. Це є велика зброя проти диявола. Це є золота драбина, через яку грішники із пекла, із чистилища вертаються до раю. Уділяйте Богові час на молитву і на всі духовні практики. У мене сьогодні в гостях отець Степан Попадюк. Це чудесний отець, я його дуже люблю. Вона дуже здібна жінка, вона чудесно співає. Та і мені навіть приходилося часу їй включати її фонограму і співати разом з нею. Так що я знаю дуже добре. І сьогодні його так само син Богдан тут так само є присутній. Я дуже люблю наших священників всіх. Отець Степан, він такий особливий, він дуже ревний. І він перебуває зараз там на Донеччині. Де то є? Новодонецьке, так, отець? Новодонецьке, там зараз є дуже-дуже тяжко, дуже складно. Тому всіх, хто мене дивиться, я вас всіх закликаю, моліться за наших священників, які, бачите, навіть ціною своєї безпеки є там коло людей, щоб ми мали можливість молитися. Моліться за наших воїнів, бо від них залежить все. Сьогодні майбутнє України і самої державності не від дипломатів залежить, а від наших воїнів. Ну, від дипломатів також, кожен воює на своєму фронті, бо ми мусимо добиватися підтримки нашої держави на міжнародній арені, так. Але найперше моліться за наших військових, за наших священників, за воєнних капеланів, моліться за всіх.
Молитва сьогодні має бути на устах у кожного християнина. Молитва за перемогу. Молитва за перемогу. От представте собі, прийшов Ісус Христос і смертю смерть подолав. А представте, що Він би собі не смертю смерть подолав, та? А сидів би і молився за мир із дияволом. Було би це нормально чи ні? Тому кажу вам, у часі війни йде війна між добром і злом. Йде війна між Україною і Росією. Молимося за перемогу. За перемогу. Най небо почує, що ми на стороні правди, ми за правду, ми за перемогу, ми за добро, ми за цивілізацію. Тому за це треба молитися. За перемогу.